Ви самі обираєте, як реагувати на ситуації та події навколо і чи реагувати на них взагалі. Всі події нейтральні, інформація просто інформація, ви надаєте їй забарвлення і змісту для вас. Інформація, як і події, є різні і всі для чогось треба, і чомусь вчать, щось підсвічують у вас. Тому важливо розуміти та розрізняти види інформації та подій, усвідомлювати, а що ця інформація несе для мене, які почуття, відчуття вона викликає, а чому я на це реагую саме так і сприймаю відповідно. Чого ця інформація чи ситуація хоче мене навчити. Саме аналіз себе, своїх реакцій допомагає вам вивчати себе, свої реакції на світ та людей, робити певні висновки та рости як особистісно, так і духовно. Адже все не просто так, та й той, хто це розуміє та працює над собою, й має відповідні результати. Сама ваша відкритість та готовність дивитися навіть на те, що вам не подобається, допомагає вам рухатися далі та працювати над собою. Поки ви не подивитеся всередину себе, не навчитеся робити це постійно та чистити своє внутрішнє джерело від накопиченого бруду, доти ви будете ходити по колу, думаючи, що ростете, але по факту стоїте на місці. Саме ваші реакції підсвічують вам, над чим ще треба працювати. Коли ця інформація та подія викликає у вас інші емоції або сприймається як урок, який ви з вдячністю вже пропрацювали, тоді відбувається ріст та розвиток. Все, звісно, індивідуально, але все на благо і доступно кожному. Зміст в тому, щоб перестати бути реактивним на все навкруги, а усвідомлювати зміст та причинно-наслідкові зв'язки, виносити користь та уроки, бути спостерігачем та створювати свою реальність та свій світ, таким, яким ви його хочете бачити та бути в ньому. Вам це доступно, і це довгий шлях усвідомлень та роботи над собою, перш ніж ви дійдете до цього стану. Ріст та розвиток не буває легким, але від вас залежить, як ви будете в нього йти, через супротив підсилюючи свою темряву, чи через прийняття і трансформацію цієї темряви в світло, стаючи сильнішим. Вибір, як завжди, за вами, але робіть його серцем, а не розумом, его. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.